Добрий день, малята, мої хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо вітати ваших самих-самих найрідніших, самих-самих найлюблячих, ваших дорогих матусь. А привітаємо ми їх теплим віршиком для мами Сашко Термацький. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Малята, пропоную вам послухати казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає совеня. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «А яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи ж, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова і вуха такі, як у мене», – відповідає з гордості совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда!» – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша».
Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела його до рідного гнізда. Совеня уважно подивився на свою маму. Вона була й насправді для нього сама найгарніша. Дітки, любіть та поважайте своїх матусь, бо хто ж вам розкаже казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша.